Слава Україні, героям слава! З вами Артем Рудяшкін. Я не знаю, чи я випущу це відео в YouTube чи ні. Але ми з братвою Олег
Максим.
і Максим.
Максус.
Ми іслідуємо територію в Баранівці.
Це мені здається, що не Баранівка.
Походу.
До речі, да, тут жодних будинків немає. О, там якась прикольна.
Ми йдемо до зараз.
Приблизно ліску. Не знаю.
От там, от не знаю, чи ви бачите чи ні. Але є таке зараз.
От Іван, я не знаю.
Коричнева штука. Ні, мабуть, ви не побачите, але все одно.
Бачиш там дерево, не знаю, типу цілиться. Бачиш там, типу, типу хвойна, там форма непростої.
Да.
Ні, це точно не то, що ми думали.
Так, це якась просто фігня.
Я просто теж не розумію, не розумію, про що, тому я їх і не понял.
І так, ми йдемо по дорозі.
Дуже доволі таємничий. Надію знайти якесь закидання, чи не знаю, або в ліс забрести.
Ви просто гляньте на це.
От завтра щось буде таємниче. Хоча маєтків у нас тут не водиться, ну немає. Але ж вдруг щось буде. Дуже цікаво.
Взагалі ми йшли по закинуті будинки.
Да, так. Але ми вирішили піти по деяким дорогам і забрести кудись. Зараз закінчуються поля, і ми йдемо просто в пустош. І все. І більш нічого, я не знаю.
Ми вже тут собі видумуємо історію про сиреноголових.
Ну, а я боюся і тварин, і монстрів. Я не знаю, я трохи намішаний чувак.
Так, хлопці.
Я піду в обход.
Я хочу туди.
Прошу.
Я обходимий хлопчик.
Туди?
<laughs>
Ну, я не знаю, я б туди пішов, чесно.
Я обходимий хлопчик, я обходжу.
А давайте туди підемо.
Я не знаю, я хочу туди.
Ну, добре.
Подивись туди, може там теж лісики.
Кстати, до речі, да.
Я обходимий хлопчик, я обходжу.
Реально. <laughs> Ну, просто я не знаю, пацани, просто я такий ж хочу в ліс забрести, чесно. Ну там є ліс, а Артеме, там є ліс, але він дуже далеко.
Просто мені
Ну більш далі, ніж. Ну, просто далеко.
просто щось не хочеться по багнюці.
Просто там трошки далеко, розумієш? Я не хочу йти туди, куди ми. Просто, ну куди я хочу. Ну, просто розумієш, там дуже дивись. Цікаво, подивитися дерева чи ні? Але ні, схоже. А, я знаю, це здається липа чи. Ну, ні. Ну, буде шок, якщо тут.
Це! Я.
Буде шок, якщо тут будуть плодові дерева. Тут є хвойні дерева, листяні, ну це типу як клен. Я думав, що плодове дерево.
Ну, от мені цікаво, коли вже буде якийсь, я не знаю, або автонавт, або якийсь монстр вибіжить і буде тікати.
Мені щось живіт трохи болить. Або я!
<laughs> Якийсь монстр і нам треба буде тікати. Хоча я такий розумний, що нам бігти близько кілометра, 1,5 кілометра. І що, і ми встигнемо добігти? Да навіть я з Олегом не добіжу. Що вже говорити про Артема? Просто подумайте тільки, як ми зможемо пробігти 1,5 кілометра. Це ж так багато. Приблизно. Я не рахував, скільки йти. Ну, нам іти. Але <laughs> я навіть не маю уявлення.
Мої ноги болять, але дуже хочуть подивитися.
А мені...
А в мене живіт болить.
А в мене серце стукається голосно. Здається, кохання мене жде. А, ой, я ж... Реально.
А це я шукаю.
Пацани, знаєте, а давайте краще зробимо розворот і підемо.
Я хочу зробити привал.
Серйозно. Привал. Давай краще привал зробимо, проболтаємо.
Де?
Тут, прямо на дорозі. Ну ж ви, пацани, ну куди ж?
О, от чесно, я ще давно хотів з вами кудись таке піти. І я не думав, що це так інтересно.
Але знаєте... Мене цікавить, що тут там. Мені чесно, дуже страшно, без шуток. Але реально, що ж там? Там щось дуже таємниче і далеке. І те, що там, мене заворожує. Ностальгія мене ніколи не підводить, тому я думаю, там буде щось цікаве.
Муха стала. Обріжу. <laughs> Так. Ну, я відпочив. Ви не знаю як.
Погано, що мені потрібно в туалет, але нічого страшного. Я і перетерплю таке. Ну ладно.
Слід сиреноголового.
Ну, ми просто прикалуємось.
Він більший. Ні, він такий, він такий.
Ні, він менший навіть. Він 12 метрів висоту, ти що? В нього там слід має бути десь 70 розмір.
Та в нього він отакий величезний, а ножки в нього.
Ти що?
Ну, такі
А мені друг говорить, що у нього пальці чи ногті гвозді натуральні. Я такий, да, звісно. Він мене, звісно, не дуже такий уж нормальний, трохи помішаний. Ну ладно.
І так, що у нас в припасах? У Максима маленька сумочка, в якій що?
Тільки ключі.
Ключі. У Олега сумка з чим?
портфель. І там кофта!
Портфель.
Коли буде холодно, я одіну.
Кофта. І вода.
І ще ключі.
І ключі, так. Да.
Ну і вода там є нормально.
Ну, я вам їх не дам, це мої ключики від моєї хати, вони два. Я не знаю, скільки вони стоять, але багато.
І у мене в запасах трішки.
Поворот ліс.
Три.
Поздравимо.
Ви теж це бачите?
Що?
Це пакет.
Це якась пленка.
А, ладно.
Я не дуже радий, я не я параноїк. А я не раджу туди йти. Я знаю, що це я запропонував, але ви тільки вдумайтесь. А якщо тут буде реальний ведмідь чи кабан? Це ж ви зрозумієте, що нам
Там бобер був. Мені здається, там був бобер.
Бобер?
Там дерево погризене.
Так, там якесь дерево погризло.
Без шуток.
А, да! Вон то.
Мені здається, там бобер був.
<laughs> Бобер.
Пацани, без шуток, а може реально підемо? Ну, ви тільки вдумайтесь.
Ну, давайте ще трошки.
Ну добре, але дивіться, ось полянка, можемо вибігти, кричати допоможіть і нічого не буде.
Нас ніхто не почує.
А це у мене в припасах батончик шоколадний і вода.
Мені страшно.
А може.
Поділися? Водою.
Друзі, саме зараз головне.
У тебе ж є.
Нема.
Скажіть мені, куди можна залізти, якщо це буде? Дивіться, ведмідь лізе, а я йому ножку і опа в голову. І що? Пацани, зараз без шуток, реально, давайте вже підемо, тому що.
Ні.
Ну ще тро.
Це мішок якийсь.
Та, Артема, спокійно. Дивіться, добре, що з цієї сторони не можна не переживати. Мені страшно от оця сторона. А знаєте, я їздив зі своїм дідом в ліс, тож мені не з цього страшно.
О, да.
Ой, з хрещеним, пішки.
Тут Ростик молодості.
Та тихо, Олег, не кричи. Ти зараз якусь.
Ростик молодості.
Ростик, ти наш однокласник, якщо що.
О, тут гриби, дивись.
Та Артем, ну реально, давай вже будемо.
Гри? Хм.
Опень.
Хм.
Хочете я його?
Напишіть коментарі, чи можна його їсти, бо я такий, знаєте. Можна його понюхати?
<laughs> Нюхай.
Опа, занюхнем зараз. А ні, знаєш, я щось передумав.
То що можна його підшкандибалити?
Пішли.
Хлопці, хлопці, давайте вже розвертатися.
Мене?
Ну добре, ми йдемо додому.
А хоча.
Ні!
Та тихо, Олег, ну не кричи.
А що?
Якби що так реально тут ліс, то може скажено взяти проблеми. Ну, мужики, дивіться, там, дивіться, якщо там ліс, нам туди бажано би не йти. Ми все ж таки ще малі. Нам 20. Ладно, короче. Та шуткую, по мені видно, що я маленька дитина.
Я сейчас молодий, ви понимаєте, я молодий.
Я вже старий, в мене молодість була, якби.
А в мене теж.
Оце Артем, які странні камінці.
А це точно камінці?
Це якийсь цемент.
Він.
Слухайте, давайте реально вертатися, а то вже і мені якось.
Без шуток.
Без шуток.
А, там ліс.
І.
Там ліс, там чистий ліс, дороги нема.
Розворот.
Заждіть, ідіть сюди.
Іду.
Дивіться, там, я думаю, нічого страшного немає. А от там.
Три дороги, куди пойдеш?
Пацани, вау, це реально цікаво. Але знаєте,
Давайте додому.
там поле, там ліс, там. Ну це небезпечніша дорога, а там нічого немає, там все погана дорога.
Пішли. Туди? Я думаю, ми.
Але далеко йти не буду, дуже страшно прям. І що там?
Ладно, більше контенту на YouTube випущу.
Ой-ой, хлопці.
Як ви думаєте, скільки просмотрів набере?
А ви не подумали, що з вами може статися щось таке? Будь ласка, не судіть мене. Що може статися з багатьма.
Як обійти?
Що саме, Максим?
Там щось є, мабуть. Блядь, Артем, там щось, сука, є.
Коротше, ми розвертаємось додому, бо Максим щось страшне побачив.
Ну, дивіться, я просто і почув, там щось шелестить. Реально, мене серце схопило. Я подумав, що якийсь, ну, ведмідь. Тут реально, що може голосно шелестіти в лісі? Ну, тварина. Голосно там реально. Я щось чувствую.
Ну, ми пропустимо той момент, як ми йдемо.
Але це тепер я знаю, що є таємничий ліс в стороні. Як близько їхати, ну, я краще не буду віддавати свою територію, але скажу просто, на зв'язок. Тому знаєте,
Баранівка не зовсім така нецікава, як всі думають.
насправді вона неймовірно страшна, повна пригод, які краще нам не експериментувати. Але я знайшов другий шлях.
Тож,
Артем казав, є один поворот, він туди хотів піти. Можемо піти зараз туди.
ні.
Чому ж?
В мене вже досить. На відео, звісно, ви дивитесь, як ми декілька хвилин йдемо, а насправді це не декілька хвилин.
Ой-ой-ой, це ще й які на декілька хвилин.
Ми,
Заждіть, заждіть, заждіть. А що на дереві?
як мінімум, ми годину, півгодини йдемо.
Це, подивіться, яка дивна форма дерева. Доволі цікаво. Будьте згодні.
Тож, якщо ви живете в Баранівці, можете сходити в ліс. До побачення всім, гарного дня!